Перед вами ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене до 65 днів. Замовляв її на сайті GearBest. Невідомо мені, чому так довго ця посилка йшла. Переважно з GearBest посилочки йдуть набагато швидше. Ціна даної посилки $17.69. Продавець оцінив дану посилку $8.85. Це повинен бути смарт-браслет від фірми Xiaomi Mi Band 1S з пульсометром. Я вже собі замовив ось такий браслет. Це є самий перший браслет в їхній лінійці. Це браслет з кольоровими діодами. Дана модель це вже третя по їхньому рахунку. Попередня була ще здешевлена. Такий же браслет, як і в мене, але з білими діодами. І відповідно цей браслет вже має в собі датчик пульсометра. Ось в такій коробочці посилка прийшла. Помнутостей, відповідно, як і завжди, немає. Хто не знає, упаковки від Xiaomi славляться своєю якістю. Дуже хороший твердий картон, чи, ну, відповідно, картон або папір стиснутий, як його називають. Дуже міцний, коробка взагалі ні з одного боку не помнулася. Ну, це, можна сказати, не рахується. Ось така коробочка, упаковка і сама капсула. Різниця в ній від звичайного браслета ось даний пульсометр. Всередині знаходиться браслет оригінальний чорного кольору. Інструкція на китайському і англійському, напевно, що. Ні, тільки на китайському.
Ну, відповідно, звідси можна взяти тільки QR-код для скачування оригінального офіційного додатку для синхронізації браслету з телефоном. І сама зарядка. Сама зарядка тут трошки інакша, з заглибленням для самої капсули порівняно з браслетом, от таким, як в мене, тому що, відповідно, тут є вже заглиблення під сам пульсометр. Ось така посилка. Ссылка на даний товар буде в описі. Для кого відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось тут я поставлю ссылку на розпаковку і огляд даного браслета. А якщо буде багато бажаючих, я зроблю ще огляд на цей браслет. Також ссылка буде десь орієнтовно вверху в відео. Все, всім пока, дякую за увагу.